Вітаємо вас на каналі Гарного настрою і крутого світла. Сьогодні робимо рефлекторну фару Volvo S шістдесят по акції мінус дві тисячі гривень за комплект. Погнали, буде цікаво, як завжди. Підписуйся, якщо ще не підписаний. Погнали. Всі, у кого рефлекторна фара, я думаю, буде цікаво, як зробити собі світло і зекономити купу грошей. Так. Привезли нам фари без машини. Машина приїде, мабуть, сьогодні. Якщо б не приїхала, то дуже багато фар ми робимо по новій пошті. То, хлопці, кому цікаво нормальне світло, телефонуйте до нас, до наших експертів, кажете, в мене така машина, в мене нема світла, я хочу його покращити. Я, в мене такий от бюджет, або такий, або такий, нема значення. Я хочу вам відправити фари. І хлопці вам кажуть, да, ми можемо прийняти, такі умови, скидають вам прорахунок, і ви потім вже вирішуєте, якщо вам все влаштовує, то відправляєте. І от приблизно, скажімо, схема, ну, у вас щось буде, типу того, що в нас сьогодні вийшло. Але ці фари привезла нам людина самостійно, на бокс залишила, і вже як би, будемо встановлювати їх сьогодні. Що і як? Наші хлопці, це був звичайний рефлектор, стояла галогенова лампочка аш одинадцять. Підібрали лінзи. Лінзи — це модель Amateru, виробник drivex, вона має універсальне кріплення і наразі теж по цим лінзам, як вони світять, можна подивитися, є огляд, я залишу посилання. В рефлектор через різьбу встановили лінзу, підібрали маску. Маска називається Range Rover, якщо комусь це взагалі цікаво. І поставили от таким чином. Все максимально, наскільки це взагалі можливо просто. Дивіться, на рідне місце трошечки розширюється отвір, вставляється лінза, на гайку затягується. Використали отакі, як заводські кліпси, і підключили дальнє світло. Приблизно по такій схемі і ви можете встановити лінзи, якщо у вас є руки, є бажання. Також власник привіз нам нові стекла. Фара виглядає просто супер. У нас маска стала повністю, от, як ви бачите, по Віддзеркалювачу, і у нас таке є враження, що це взагалі була фара, там як з, завжди йде з ксеноном або з діодними лінзами, виглядає все під завод. Також можу показати вам все у нас, слава Богу, майстри вже без малого десять років роблять таку роботу. Все виглядає чітко, герметик проклали такий, як треба, професійний. Ну і фара, коротше кажучи, вже зібрані і чекають на машину. Кут нахилу може трошечки плясати. Вам треба зробити, щоб горизонт був правильний. Тому ви встановили на машину, то що ми не можемо зробити без, без машини. І за, за, за задню частину, за різьбу ми беремо плоско, плоскогубці і трошечки на мікрони рушаємо за задню частину і робимо нам, ну, той, той горизонт, який повинен бути. Це перше. По-друге, кожна сучасна машина діагностує, в більшості випадків діагностує лампочки галогенові. Чи є вони там, чи немає, чи працюють, чи не працюють. Для цього нам потрібні обманки. В нашому випадку ми використовуємо A L E D, так як в нас вже Саша зробив всі роз'єми так, як треба, у нас аш одинадцять, ми беремо відповідно канбус аш одинадцять. Вони е, обманюють комп'ютер, ставляться, бачите, пін в пін. Тобто ми підключаємо в розрив, встановлюємо і отримуємо вирішення питання. Друзі, часто ви пишете мені у коментарях, чому ти не показуєш, як світять саме ці лінзи. Наразі це фрагмент одного з наших тестів, який був присвячений саме білед лінзам drivex. Досить цікавий тест, можете подивитися у нас на каналі, посилання я залишу під відео. На великий жаль, машинка від нас поїхала і не було можливості відзняти саме, як вони світять на машині. Але, як то кажуть, можна дофантазувати. Також ми провели тестові заміри. Після встановлення тайванських стекол трошечки яскравість світла впала, але, як показав наш люксметр, ми отримали в гарячому п'ятні приблизно дев'ять тисяч люксів. І це, як я вам можу впевнено сказати, це досить непогана цифра. Друзі, якщо вам цікава взагалі тема автосвітла, підписуйтесь, коментуйте і відправляйте це відео своїм друзям. Будемо вдячні за підтримку українського контенту. Наразі нам цікава твоя думка. Напиши обов'язково в коментарях, чи достатньо взагалі такої потужності, чи може ти знаєш якийсь більш кращий варіант. З тобою був Вапіла Ігор. До зустрічі в нових відео. Пока.